Утеплення хати камишом. Така ванна викопана в землі. Застелена клейонка. Туди кидається глина. Глина, известь. І там є ще цей медний купорос. Ну і купаєш його так, ріжеш його ножовкою режу. Купаю його в цьому глиняному молоці. І сюди ношу. І тут заложу, і тут от відступив від стіни, так типу на гіпсокартон або на фанеру. Тут можна потім этим, хоч штукатура, хоч заший фанерою чи гіпсокартоном. І вложу його сюди. Ну, тут можна покультурніше зробити, покраще. Це вже кожен, хто як хоче, так і робить тут. Ну, таке діло. Тут ось ось так само зроблено. Вже тут п'ять років воно стоїть. Ну, миші бувають, звісно. Транзитом пробігають. Але я б не сказав би там ні цвілі, нічого такого немає. Може, там хтось щось краще може придумати, я не знаю. Отступаєш, то скільки тобі треба тут. Ну, коротше, кому надо, той пойме.